Отже, 16 березня День працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення, пане Олеже, нам потрібно це свято? Це всім потрібно. Всім? Ми маємо всім. всі Всі Так. Всі країни... да. Ми всі з вами, є споживачами житлово-комунальних послуг. Всі 100% Всі 100% українці платять так чи інше за комунальні послуги. І це свято нам потрібно. А яке воно має бути зі свято? <кій> ну, це ж непонятно, що там бутерброд-селюдка або ще там щось. Як ми маємо до нього бути готовими? Ой, питання, як до нього взагалі повинен бути готовий <кій> і хто його повинен святкувати? А отут ми, ми як а, в, а, в Бразилії, там же ж кожен може розбирається в футболі, в політиці. І, щось там третє. і в Карнавалі. І в Карнавалі, так, так, так. Так от у нас всі розбираються в ЖКХ, але в ЖКХ у нас а, повне говно. На жаль, да? от даруйте за сленг. <гум> ну, якщо в галузь вбивати там, останні 20 років, нічого не робити, а потім кинутись і пробувати це розгребти, то нам потрібно десятиліття, щоб розібратись. Тим фінансуванням, яке є взагалі ні про яке свято не йде мова. А свята це ж гроші, це ж, в общем-то, ну якби без грошей свята не буває. Але на жаль, грошей ніхто не дає, їх не вистачає і так далі. і і так так далі, так далі. Це суцільна проблема для держави, житлово-комунального господарства. Для місцевої влади це свята, тому що там можна черговий транш подарибані тих невеликих коштів, які вони виділяють, типу на підтримку житлово-комунального господарства. Як для мене це величезна проблема, величезна чорна діра. А якої поки що, на жаль, держава ні місцева влада не бачать виходу, вони живуть по принципу, а якось там пройдемо цей опалювальний сезон. І Як це показує кхм, от цей опалюваль опалювальний сезон 2004-2025, якщо в Кут Кривому Розі кожен рік, а якось перезимуємо і довели до того, що 100 тисяч містян міста Кривого Рогу Повністю цей опалювальний сезон прожили без опалення. Взагалі, в них не було тепла, взагалі, повністю. І це діло в тому, що проблема, яка нас очікує далі, тому що у нас з вами є а, близько 250 тисяч жителів Полтави, які можуть взагалі залишитись без каналізації. Тому що їм для відновлення роботи каналізації необхідно 1 мільярд гривень, яких немає ані в місцевому бюджеті, ані в обласному бюджеті, та й місцевий бюджет, а там у них обласне, а, обласний водоканал, це декілька міст, які вони подають воду в декілька. Вони це абсолютно правильна реформа. І от а місцева влада каже, а болт вам, ми не дамо вам грошей. Ну, типу, я хочу там вирішити власні проблеми. Тому питання. Житлово-комунального господарства це свято зі сльозами на глазах, на очах. Це свято, це не має тут свята. Це, це величезна робота, яку потрібно проводити, яку ніхто не робить. А на жаль, в більшості випадків, ну це теоретично, можемо показати там одне-два міста, де ця робота якось ведеться, але в більшості випадків. А все на Авось, на ще на радянському обладнанні, а на наших старинних трубах. І колись це все схопнеться, то буде величезна біда. А от е, як е, на Глибочицькому. Е, Сміттєзвалище, звали, що загинули пожежники. Mm -hmm. І от тоді місто почало працювати у Львові. Це. Mm -hmm. А загинуло чотири по пожежників. І от тоді почали працювати, вирішувати проблеми. Так само в Кроморозі. Да? Тільки після того, як ми почали, я почав піднімати постійне це питання, виділили півтора мільярда. Фінансування в галузі йде по остаточному принципу. Тому це ніякі не свята. Це величезна горе, величезна проблема, над якою ніхто не працює. І в принципі, учасниками цього процесу є всі: від е, керівників е, держави до керівників органів місцевого самоврядування. і ми з вами прості споживачі комунальних послуг. Чи знаєте ви, що в Україні є такий професійний день свято комунальника? Ні, ніколи не але Дякую, що мені про це сказали. Чи можете ви сказати, хто у вашому місті, де ви проживаєте, відповідає за житлово-комунальний сектор? Я не знаю. Може ви мені скажете. Мені цікаво. Міністерство розвитку громади території очолює Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України. Він міністр розвитку громади території з вересня 2024 року. Прикольно. Чи треба буде Україні і, зокрема, вашому місту відновлювати ту попередню систему ЖКГ, яка була до початку повномасштабного вторгнення? Я насправді не відчув великої різниці, тому мені складно дуже сказати. Я думаю, що відновлювати не треба треба більше покращувати. То я знову я різко, і там набагато краще стало ніж було до війни. <зв>. Бо всі розуміють, що є приплив грошей, бо багато людей військових і напевно через це великий приплив грошей. Розкажіть якісь класні історії про те, як е, працівники ЖКГ, можливо, навіть рятували вам життя. Та чесно щось не можу пригадати. А <зв>. е, я ніколи не звертався до таких е, людей, які з ЖКГ. Я завжди знав, що мама, коли телефонувала до таких е, ну, дядьків. То завжди там був якийсь алкоголік, і ніколи, ніколи в його не кликала, бо було ну страшно кликати такого таку людину в хату. А як ви гадаєте, чи справедливо оцінена робота комунальників? Я не розумію, чому настільки низько оплачується ця робота, адже ця робота є дуже складною. По-перше, ця робота є дуже енергозатратною для людини, і вона очевидно, що заслуговує на кращу заробітну плату. То я взагалі вважаю, що потрібно всім в Україні піднімати зарплатню, якщо це дозволяє бюджет. І загалом я хочу, щоб бюджет дозволяв, і всі мали зарплатню не така, як мінімальна, скільки зараз мінімальна? 10 тисяч. Думаю, що моментами несправедливо. Ми можемо більше їм дякувати за їхню роботу. Якби, наприклад, ці 500 гривень, які ми платимо за отримання будинку, 50%, з них би йшли людині, яка прибирає. Тоді би, по-перше, люди, які прибирають, були б більш мотивовані і вони б робили це більш якісно. Працівникам житлово-комунального підприємства бажаю щастя здоров'я, много і благо, еліта, веселості, на сценаги і великого, великого душевного спокою. Ой, хотілося щоб все таки свято було в нашій країні. Звичайно, хочемо подякувати всім працівникам житлово комунального о, да, господарства да, рядовим, о, які о, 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 виходять о, о. і роблять цю роботу за такі о, мізерні гроші. Їм велика шана і повага. От абсолютно приєднається до слів. А величезна подяка всім простим робітникам житлово-комунального господарства. Від двірників до слюсарів, сантехніків, електриків, зварювальників всі, хто в страшений мінус, а в жару. Працюють в цих ямах, міняють ці труби, міняють обладнання, всі ці двірники, які прибирають подвір'я, дійсно за ті мінімальні заробітну плату, які їм платять в комунальних підприємствах. Але ні в коїм случає я не хочу дякувати керівникам цих підприємств, які розпродають кошти, які очолюють корупцію в комунальній сфері, замість того, щоб навести там порядок. Пане Олеже, я вам щиро вдячна, що в цей день ви окреслили проблеми. А звернулися таким чином до всіх нас, споживачів комунальних послуг, щоб ми все-таки допомогли допомогли житлово комунальному господарству ще втриматися і пережити не один сезон. Ну і сподіваємося, що держава почує, зрозуміє, що в житлово-комунальному господарстві потрібно чистити авієві конюшні. Але туди треба хороших хороших управлінців. Будемо їх шукати.